Всім вітання! Ось дивіться, сестра-близнючка вже готова. Це наша перша теплиця. Ну, не зовсім перша, але таких розмірів. Це в минулому році зробили, а ця вже готова в цьому році. І росте вже тут полуниця. Та й добряче росте, он зіллям позаростала. Але мова сьогодні не про неї, а про тепличку. Ось уже накрита. Повністю плівка прикопана. І ось такий результат. Натягнуто добре, температура дозволяла гарно натягнути. І зафіксували ось тут ще профілем. Це дуже добре рішення було. Плівка на боку зовсім не рухається, не так, як на цій теплиці. Зараз і вітру немає, але вона ось так. Ну нічого, потім з часом, напевно, переробимо і цю так само. Того, що висота 2 метри у цих стовпчиків, і це забагато. Для того, щоб вона була просто зафіксована зверху і закопана донизу. Зараз у відео вам покажу весь процес будівництва цієї теплиці. Спочатку і до кінця. Ось початок будівництва. Найперш зробили розбивку, натягнули леску таку, щоб все було рівненько, вирівняли і свердлили отакі свердловинки невеликі і заливали стовпчики. Оце метал 50 на 50 квадратна труба, зверху приварена така пластинка, щоб було до чого приварювати далі стовпчик на теплицю. І минулу теплицю, вона стоїть там, заливали пісок з цементом повністю аж сюди до верха, в рівень землі. Але вийшло потім незручно прикопувати плівку, того що той цемент, розчин цей мішав дуже в землі. І вирішили зараз заливати ось так, не повністю. Воно вже там добре стоїть, десь до половини. Цей стовпчик 60 см, хоча на ту попередню теплицю відрізали 50. Ось такий ще лежить на двері. Заливати. Ось такий 60 см довжини. Труба 50 на 50, товщина двойка. Ось така. Все. І отак через кожних 2 метри Просвердлювали дирку буром і вставляли стовпчики, заливали розчином. Пісок, цемент і вода. Отак. Отаку зробили конструкцію. І далі будуть приварюватися стовпчики вертикальні. Так, далі будівництво продовжується. Ось на ці стовпчики, що були наполовину залиті, приварена труба 20 на 40, також товщина двойка, 2 метри чи метр 99, якось так. Ось поварені усі стовпчики. Це будуть стійки такі з одної і з іншої сторони теплиці. Все ось так приварено. Отак. Так, роботи біля нашої нової теплиці цим часом продовжувались. Покажу вам результат. Ось уже такий вигляд. Ферми поварили. Ось так, це 6 метрів дуга загнута. І виходить у нас розмір теплиці по ширині 5,20. І тут приварена на такій висоті до ферми отака труба, так само 20 на 40, пряма. І посередині отака стійка. І вийшла така ферма. І зверху вони з'єднані так само трубою 20 на 40, приблизно десь 2 метри, мабуть, тут. І ще посередині приварували арматуру 16 мм товщини по всій довжині теплиці. Приблизно десь на середині оцеї половинки з одної сторони і так само з іншої. Ось так вийшло. І ще ми на цій теплиці приварили отаку трубу 20 на 20 по всьому периметру, по довжині, для того, щоб прикріпити плівку. Бо на тій попередній теплиці ось вона тут, плівка закріплена зверху і закопана в землю, і все. І отак як вітер дує, він її надуває з боків. І дуже віддуває, хоч вона і прикопана добре, але все рівно рухається. Так що вирішили кріпити її ще знизу.
Отак, тут десь 60 чи 70 сантиметрів від землі. Це можна на будь-якій висоті, яку хто схоче. І вже перекручені профілі. Тут зверху для кріплення плівки і знизу. Отут буде також плівка кріпитися. Такими саморізами профіль прикріплений і сюди буде вставлятись пружина. Кріпитиметься плівка. Ось так. Тут такі розпорки на боки для укріплення конструкції. І двері також вже зроблені, профіль прикручений для плівки. Отак. Ось такі ручки зроблені для відкривання, закривання. Отакі фіксатори також з арматури зроблені, щоб двері не рухалися, як відкриті чи закриті. Отак встромлюється в землю з одної сторони і з іншої. Так зручно їх фіксувати, щоб вітер не рухав їх. Все, осталося накрити плівкою. Все, і буде теплиця готова. Ось така в нас вийшла тепличка. Мені подобається. Отут такі фіксатори двері закривати. Зручно прикріплені до дверей, не треба їх бігати шукати. І зразу в землю. І ось такий результат. Так що, в кого є які питання по будівництву, можете писати в коментарях. Дам відповідь, чи щось зніму ще. Більш детально розкажу. Вже маємо трошки досвід. Бо це вже такої конструкції ця третя теплиця. Одна така велика, як і ця, одна менша, я її також показувала. І ця. Ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду давати вам відповіді. Все, всім гарного, мирного дня. До нових зустрічей на каналі про село.